Так, їдемо через Петрівку, Гавронці. Вже купались на річці. Це дуже гарно. Я це зараз їду і знімаю. Трошечки, ой. Ось так впереді Ірочка. Їдемо велосипедиками. У нас тут якась о, така дорога. Гарна дорога. Да. По ту сторону річка. Ось впереді отам, ой, відомо лелече гніздо. Ну, лелек не видно, мабуть, вже ж вилетіли. Або просто зараз десь на годівлі. А, така дорожна. Зараз луки всі жовті. Подивіться. Пижмо, якась ще осіння ромашка. Далі ще там коров'як. В общем, всі жовті фарби зараз. Красота. А ось тут у нас відоме лелече гніздо, яке завжди по дорозі, ну лелек не видно, вони дуже далеко.
Зверху вже такі, а там Сорочин Яр ще там.
Да, ми якраз їдемо в Гавронцях зараз. Тут ось дивіться куча населених пунктів, хоча це повздовж річки. Раніше тут ніхто не жив, а тепер понабудовували. Так, поїхала я доганять. Повз дороги терен видніється. І тут зупинилися. Тут дуже красивенний он дуб, тополя. Тому вирішили подивитися гриби, чи є. Так. Ну, зараз. Якраз дика грушка. Ну, подивіться, які величезні дуби. Красота. В серпні в Україні з голоду важко померти. Грушки над дорогою ростуть. Гриби можна пошукати. А, вони ще тверді-тверді грушки. Боже, дуб який красивенний, здоровенний.
Так, тут терен, терен, терен повз дороги. Ми колись нарвали, мабуть, відра два, тернівку зробили. А ось тут сосни які гарні. Ну, красиво ж. Сосни, акація, терен, дуби. А он тополі які здоровенні, гляньте. Це тополя. Це повздовж річки. І там далі дуби, дуби, дуби. А ось ми зайшли в сосенки. Тут молоденькі дубочки, ну от така місцина гарна для грибів. Ну, поки нема. Ну, ми знайшли там вже старі маслята. І цікаво, а тут би білі були, Ір? Тут білі будуть?
Ну я білих не пам'ятаю, отам, по-моєму, ну тут же чуть далі збирала. А, ну це не той, куди ми їдемо, ми ще далі їдемо.
Угу. Ой, отак. Ну так, зайшли. Ну, грибів тут нема. Остатки засохших маслят тільки побачили. Але тут гарний вихід до річки. Зараз покажу вам річку. От що мені подобається, багато лотоса. Хоча я в таке місце ми зайшли, що лотоси не видно. Давайте подивимося на дубок. Красивенний. Як же гарно, коли дуби ростуть повз річки. Да, і тут стежечка, що можна було б і грибочки подивитися. Ось такі я під дубом стою, он яким, а рядом сосенка. Може, колись тут як молоді. Я грибок знайшла. Так, ось і знайшли грибочок. Зараз подивимося, що це за грибок. Бачите? Ну, це ось, це не їстівний. О, бачите? Ось грибочок. Ах, такий красивий. Ставимо зайчиками. Якби білий, забрали. А так будемо шукати далі. Вон подивіться, яка красивенна бліда поганка. Зелена-зелена. А ні, це сироїжка, мабуть. Глянь. Да, красуня. Зараз ми вирвемо. О, що бузна. Да, сироїжка, молода-молода. Ось, дивіться, яка красота. А он старі. Красуня.
Пройдемо, чуть-чуть пройдусь. Краса. Ну да, маслята старі я бачу. Ось старе маслятко, бачите? Мабуть, уже треба було раніше йти. М. Да, тут треба пройтись вдоль берега. Так, і бігом, бігом, бо невозможно, каже, Надя, не заходь у ліс. Ось така Ворскла, хочу показати вам. Це якраз на повороті, вся вкрита красивими. От, дивіться, який красивий рогіз. Ой, красивенний рогіз. А там кругом білі лілії, купавки жовті. Ну, красиво, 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 красиво. Каже, не заходь в ліс, а сама заїхала аж. Що?
Оце отаких поганок там ціла куча. Не знаю, що це за поганок. Ну, яблучка такі красиві ростуть.
Да, кругом яблучка ростуть. Що це?
Ну, це щось таке, чи, чи масльонок, чи щось в районі білого, щось таке, бачиш.
Ну да, уже. Да, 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 уже згнило. Так. Ого, який здоровий, ніхто не взяв.
Здоровий був, я ніхто не знаю.
Так, ми з доброї надії. Справа старий ліс. А ось тут річка, який прикольний мост труб. Ой. А тут хлопці на мопедах і мот... катаються. А ми будемо ось їдемо в ліс дивитись гриби. Ой, такі гарні місця. Красота. І дихається легко. І краса неймовірна. Такий підлісок, мішаний ліс. Річка ззаді у нас залишилась. Отак. Тут ось такий ліс. Ми теж тут колись гриби збирали. Так, ми знайшли ж все-таки маслята. Ось вони. Маленькі, свіженькі, не старі, не порчені. Ось подивіться. Ціла сімейчка. І он, і он, і далі. Зараз покажу. В общем, ми зупиняємося тут ось старий масльонок. Бачите, який великий. Ось молоденькі, гарні, вилізли після дощу. Так.
В общем, починаємо збирати. Виключаємо камеру і назбираємо, потім включимо. Ось ми скільки назбирали молоденьких масляток.
Паралельно. Ще може бути. Вони вже, я зрозуміла, вони вже тоді вони були на краю цього лісу, а зараз уже в самої, під самою сутністю.
О, бачите, які. І будемо зараз шукати далі. На суп у нас є. Назбирали. В общем, тут у нас вже увеличується, увеличуються грибочки. Такий кульочок вже нічого. Так що шукаємо далі. Який гарний кущик. Неймовірно красивий. Так. А пижмо якесь.
Вона, знаєш, ще не переросла, ще не така не рижа. Така гарна.
А там ліс. Ну, машина їде. Тут лісова дорога. А тут кругом такий виробка. Красиво, да, Ірусь? Боже, пахне як. Прям повітря напоєне сосною.
От де нерви, да, потрібно відновлювати.
Да, нерви тут.
Для, для кого, звичайно, як? Кого, кожного свої ж потреби. Але особисто для мене це оце, оце отаке місце.
Да, ось коров'як відцвівся. А ось пижмо. Ну, красивенне. Красивенне, не то слово. О. І його просто ціле море. Ось який красивий букетик пижму нарвала.
Як їх оце чистити?
Будемо чистити. Ось такий мостик. Це біля Петрівки. Да, сикава.
Ось і вечір, закінчилась наша велопрогулянка. Вернулись ми на дачу, власне, на Вороніна під Полтаву. І що може бути краще, ніж кострище, борщик в казані і картопля з грибами.
Доброго вечора. І що можна дивитися?
Гарного вам вечора, хай і ваші прогулянки будуть прекрасні.
Валимо. Дача.
Бережи вас Боже і дякую Збройним силам України за те, що ми можемо робити такі гарні прогулянки. Хай вам щастить. До побачення!